Добрий день! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Зараз ми знаходимося на одному з чергових наших об'єктів за Києвом. Цей будинок цікавий незвичною формою, і при його плануванні використовувалися унікальні архітектурні рішення і цікаві будівельні матеріали. Але перш ніж я почну, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвоник. Поїхали! І розпочати я хотів би з історії цього будинку. Початок цьому поклав батько замовниці, але тривалий час будівництво було заморожене. І тільки минулого року замовниця вирішила закінчити будівництво і переїхати сюди жити. Коли ми сюди приїхали, тут був тільки фундамент і цокольний поверх. Надбудову, внутрішнє оздоблення робила вже наша компанія. І зараз я вам розкажу, що саме було зроблено і з якими нюансами і проблемами ми зіткнулися на цьому будівництві. І розпочнемо ми з цокольного поверху. Останнім часом, враховуючи ситуацію в країні, майже кожне друге замовлення і планування у нас йде з підвальним приміщенням. Тому що воно може бути використане як бомбосховище. І це для багатьох дуже важливо. Також це приміщення можна використовувати для зони відпочинку. Тут можна поставити більярд, можна поставити тенісний стол, або зробити, наприклад, шумоізоляційну кімнату і збиратися там з друзями, грати на музичних інструментах, барабанах чи гітарі. І при цьому ми не будемо заважати іншим мешканцям на горі. А зараз ми поговоримо про важливість гідроізоляції цокольного поверху. Ще з моменту проєктування важливо проаналізувати геологію, залягання підземних вод, а також тип ґрунтів. Ми використовуємо два типи гідроізоляції. Перше – обмазочна зовнішня гідроізоляція. Спочатку наноситься перший шар, це прайм, потім два шари зовнішньої гідроізоляції. Другий вид гідроізоляції – це ПВХ-мембрани. Їх рекомендують при високому ризику потрапляння води на цокольний поверх. Ще одна важлива тема – це утеплення підвалу. На цьому об'єкті ми використовували утеплення ЕППС 100 мм по всьому периметру будинку, починаючи з самої подошви. Є думка, що в землі тепло, тому і утеплення не потрібно. Ну, але це неправда. Тому що якщо гідроізоляція не повна, утворюється перепад температури і може створюватись конденсат, або вода може зовні попадати всередину. Утеплення допомагає уникнути цих проблем і зробити температуру в підвалі або теплою, або холодною, за вашим бажанням. А зараз давайте поговоримо про септик. Але спочатку я хочу розповісти вам, як працює класичний септик. Класичний септик, він складається з двох колодязів. Спочатку каналізація попадає в перший колодязь, а потім перетикає у другий колодязь. І там в колодязі є дренажне поле. Великі частини попадають на на дно, а вода фільтрується через дренажне поле. Але тому, що тут поруч є річка і є ризик підняття підземних вод, ми встановили тут трошки інший септик з гідробетону і повністю герметизований. Це запобігає потраплянню всередину води, чи з-під землі, чи з опадів. Такий септик практично не вимагає обслуговування і зайвого втручання. А ще в цьому будинку ми встановили зливову каналізацію. Вона відводить дощову воду по спеціальних трубах 110 мм до дренажного колодязю. Така система запобігає потраплянню води у підвал, а також вона робить сухою і безпечною поверхню навколо будинку, навіть якщо сильні опади. Ви бачите, що робота по благоустрою у нас вже йде повним ходом. Ми зробили цікаву вхідну групу. Вона представлена двома клумбами, вилитими в бетоні. Трошки пізніше вона буде обліцована або керамогранітом, або гранітом. Замовниця ще не вирішила, чим саме. Ви бачите, що вже все залито під бетонкою, включаючи в'їзну і паркувальну групи. Це ми робимо до того, як класти бруківку. Таке зміцнення основи запобігає у майбутньому появі колійності, просадці або виникненню ям. Коли закінчиться робота по укладанню бруківки, почнеться робота з озеленіння. І тому треба все дуже грамотно спланувати, щоб коли прийдуть садівники, вони могли врахувати висоту бордюрів та інші нюанси. Часто на наших об'єктах ми використовуємо 3D-відкоси. Вони створені з металу та трохи висуваються вперед, підкреслюючи вікно і надаючи йому акцент. Це рішення недороге і нескладне, але воно підкреслює унікальність і привабливість. Ми монтували покрівлю з коричневого фальця. Це було замовлення власниці, тому що цей колір дуже класно гармонує з гостьовим будиночком, який стоїть на території. От. І взагалі-то коричневий фальц використовується не дуже часто. Ну, і це робить цей будинок особливо унікальним, особливо в порівнянні з сусідніми будинками. Сама конструкція покрівлі, вона не дуже складна, але є такі важливі моменти, на які потрібно звернути увагу. Це скворечники, віконні портали, накривки, відливи, планки прилягання. Вони відіграють головну роль у експлуатації покрівлі, вони роблять її надійною, довговічною. Це дуже важливо. Покрівля утеплена 250-мм мінеральною ватою, також має пароізоляцію.
що відповідає новим нормам ДБН, які були запроваджені в 2022 році і сприяють кращій енергоефективності. І це важливо, що це ми маємо враховувати при плануванні і будівництві. Ну і взагалі Україна має рухатися у напрямку кращої енергоефективності, що для неї дуже важливо. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо у вас залишились будь-які запитання з приводу будівництва, залишайте їх у коментарях. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвоники і будуйте будинки своєї мрії.